двадцять першого вересня в усьому світі та в Україні відзначають День миру. Існує емблема миру, на якій зображений білий голуб із гілочкою у дзьобі. Птах символізує прагнення всіх народів планети жити без воєн, у дружбі та злагоді. Що ж таке мир?
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ. Коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ.
Мир – це тиша і безпека.
Мир – це стан спокою і гармонії.
Мир – це життя, щастя, радість, чисте небо над головою.
Мир – це найцінніше для нашої душі та для нашої землі.
Мир – это усмішки. Це радість.
Білих голубів в небо полетіла. Подивіться ви на них, які гарні крила, в чисте небо у блакить, вільно і завзято, зграя білих голубів полетіла з хати. Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий. Подаруйте дітям мир, хай вони радіють, вірю в білих голубів, все вони зуміють.